Танцювальний колектив Фостеп відзначив своє десятиріччя. Свято вийшло масштабне, підготовка до нього тривала кілька місяців і результат не розчарував. Захід вийшов яскравим і феєричним, як завжди, у цього колектива. Когда десятиліття, хочеться вспомнити обо всем, тому що вот выпускники не такі большие, такие уже... я на них вверх. Потому что мені хотілося сделать для них, чтобы им было приятно, щоб вони увидели всі ці танці. Они тут простояли за сценами, і каждый день, ой, я тут танцювала, тут... Танцую. Сейчас посмотрим, как они танцуют. То есть, ну, это все живое, интересно. И я думаю, дети, которые только пришли, они будут это видеть и понимать, к чему им стремиться и что их ждет впереди. Что это целая жизнь. Маленькая, какая-то их жизнь в клубе, но это целая жизнь. Участь в концерті взяли всі учасники колективу, починаючи від найменших, яким два роки, і закінчуючи найстаршими, які працюють як філіал Фостепу приблизно рік. Тренує дорослих учасників Олексій Тоцький. От сьогодні нас пригласили виступити на десятилітті Фостепу. Ми довго калібалися, але ми дуже раді, що нам вдалося виступити і ми отримали праздник. На нас зібрався хороший колектив, дружний, веселий. В общем, хорошо. У нас очень хороший руководитель, и нам с ним очень интересно. Спасибо педагогам, спасибо клубу «Фостеп». Мы поздравляем, желаем всего хорошего и приглашаем в наш клуб. Зараз в клубі займається близько 200 учасників, але тих, хто вдячний Тетяні Хеміон за навчання, набагато більше. Вони прийшли привітати колектив з ювілеєм. Я поздравляю коллектив с её первым юбилеем, желаю дальнейших же успехов. И очень рад за Тетяну, потому что она так до сих пор держит наш коллектив. Концерті до десятиріччя глядачам нагадали найважливіше в їх історії клубу Фустеп участь у всеукраїнських і міжнародних конкурсах, цікаві постановки мюзиклів, маска та «Кавказська пленіця, але показали і новий матеріал, наприклад, танець тренерів. Гостеп – колектив особливий, його постановки не сплутають з жодними іншими. Особливий стиль та оригінальність змушують приходити сюди все нових учасників, а колишні не втомлюються втілювати нові ідеї своїх тренерів. Тут дуже добрі, такі відповідальні тренери, які іщуть кожному дитину підхід індивідуальний. Вони стараються зробити все для того, щоб розкрити повністю дитину, розкрити повністю його індивідуальність. Давно вже займаємося, прекрасний колектив, все красиво, самі бачили, дуже добре. Нужный коллектив, друзья, преподаватели. Ну все, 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 короче.